Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox Super League Soccer. Ми це вже грали. Так, давайте за Манчестер Юнайтед. Тут не можна за Манчестер Юнайтед, тому що я хочу воротарем. Воротарем. Тут вже хтось є воротарем. Ну добре, а в Манчестер Сіті. Ну, Манчестер Сині. Манчестер Сіті не можна, тому що там більше гравців, тому і не можна. Давай, чувак, о, тепер можна. І тут є воротар. Ну, добре. Може, тут хтось вийшов? Ну, добре, будемо правим вінгером. Тут хто забив? Наш забив чи то їхній забив? Який рахунок? 1-0 ми виграємо. Це наш забив, добре. В підкат зараз хочу. Зараз буду всім в підкати. А ну, давай біжу, і зараз я тебе в підкат. А ну. Ой, обутав мене. Віддав на когось передачу. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Чувак, дай мені. Та ну мені дай. Біжу, дай пас, дай пас, дай пас. Дай пас. Ай, він сам забив. Якщо б мені би віддав, я би, думаю, теж забив. Але він захотів сам забити. Ну, добре. Ми виграємо вже 2-0. Зараз я хочу забити свій перший гол. Дай пас, будь ласка, я тобі махаю, дай пас. А ну, зловить той чувак. Той чувак зловив, здається, та? Та, зловив. На воротах це їхній зловив там, тої команди. І я відібрав, ні, я не відібрав, він просто вибив далеко. Дайте мені пас. Там наш чувак забрав, давай помахаю йому, хай мені виб'є. Дай пас, будь ласка. Чувак, давай, я відкрився. Давай сюди до мене пас. А ну я під ворота забіжу. Може, він мені вдарить, а я Ой, заберу. А де м'яч? А, в нього, давай. Давай, давай, давай. І вони відібрали. Тепер вони атакують, тепер треба всім бігти назад. Біжу зі всіх сил. Ой, мені вже важко бігти, я вже втратив майже всі сили, ну ще трошки є. О, молодець. Дай пас, пас, пас. Та що ти робиш? Дай пас. Пас. Давай, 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 я тобі помахаю, дай пас тільки. Давай пас. Ой-ой-ой, тепер потрібно назад повертатися. Молодець, відібрав. Та ну, чого ви втрачаєте м'яч? А ну зараз в підкаті і. Ай, не встиг трошки, нам забили. Я трошки не встиг.
Щоб відібрати. 2-1. Я хочу забити перший гол, бо я ще ніколи не забивав, але мені чомусь не дають. Забити не дають пас, щоб я забив. І куди він вдарив? А він мені хотів такий пас дати, чи то він так нікуди вдарив. А ну можна мені? Ну дай мені. Ай, не дав. Можна я в тебе заберу? А тут можна якось забрати? Ні, не можна. Дайте пас. Ой, тепер там той відібрав. І наш відібрав. Ми відбираємо, потім вони відбирають. Ми відбираємо, потім вони відбирають. І ми забиваємо. В нього він забив 225 голів, віддав 128 асистів. Це крутий якийсь у нас. Можна мені один гол, щоб я забив? В підкаті молодець. Дай пас. А, не дадуть. Вони мені ніколи не дають. Один, дай, один раз пас. А ну давай. Я відібрав. Ні, не в мене. Я думав, що м'яч у мене, але не в мене. А ну давай. Я забув, де підкат. А, ось тут згадав. І гол? Ні, не забили. Як не забили? І воротар зловив. Не воротар слабий, але деколи ловить. Треба назад бігти. Або він може помилитися, ми можемо відібрати. Ой, ой, молодець, ой, молодець, воротар їхній. Дай пас, дай пас, будь ласка. Я заб'ю, обіцяю. Він сам забив. У нього тепер 226 голів. Він сильний. У нього він виграв 69 матчів. Ого. Він реально дуже крутий. Так, в підкаті давай, давай відберу. Ай, не відібрав. Захисник, давай відбирай. Воротар, всі, всі на один м'яч. Давайте пас туди, будь ласка. Там ті відібрали, тепер потрібно вертатися і наші відбирали. Так як я казав, ми відбираємо, потім вони відбирають, потім знову ми відбираємо, потім знову вони відбирають. Дай пас. Дайте пас. О, воротар, давай, на мене. Та ну на мене дай пас. Давай вибий на мене або на нього. Краще на мене. Так, там той воротар. Дайте пас. Та дай пас. І нам забили? Ні, та нам забили. Ну нічого. Тепер потрібно відіграватися. І мені в полі погано грати, я краще хочу на воротах. Але нема місця на воротах, там вже хтось є. Ай, дайте пас. Ну, будь ласка, хочу перший гол забити. Але ви мені не даєте пас, щоб я не забив. Давай, я зараз хочу відібрати, якщо він виб'є, то я відберу. Але вони не відбивають, не вибивають. Я в підкаті не відібрав, тепер потрібно назад вертатися.
І він вибив так, що наш дістав м'яч і дай пас. Дай пас. Ну вони мені не віддають пас, а там той грає за там тих, він віддав пас, щоб там той забив і там той за. Ні, не забив. Там наш в останню секунду молодець відібрав. Тепер я біжу. Дай пас. Я біжу. Дай пас. О, він мені дав пас, але ні. Я думав, що він мені дав пас, але ні. Вибийте просто. Вибийте, я тут буду забивати. Вибий, вибий, вибий зі всієї сили. Та не, та на мене дай. Дай на мене. А чи м'яч їхній та? Ні, наш. Але там той забрав у нас м'яч. Я в наступному матчі буду точно воротарем, бо я в полі взагалі не вмію. О, молодці, давайте, ну вибийте. Я ось тут просто добіжу і заб'ю йому. Ну давайте. О, вибив? Ні? Ні, не вибив. Ну вибийте на мене. О, він мені дав пас. Ні, я не встиг до м'яча, він встиг. І забив. Він. Ой-ой-ой-ой-ой, ось цей чувак забив 1000 голів, 1260. Оце він крутий. Я би хотів теж таки бути. І нагородження. Ми виграли, так? Так, я тут нічого не робив, тільки просив пас, але без мене виграли. Тепер я буду воротарем, бо я в полі взагалі не вмію грати. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. Так, давай, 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 давай. Я буду зараз воротарем. За будь-яку команду я буду воротарем. Давай, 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 давай. Давайте команди. Загрузайся за Реал Мадрид, я буду воротарем. Є. Я воротар Реал Мадриду. Ура! Я під яким 74 номером. Не знаю, чи це щасливий чи ні. Ну, нічого. Я би хотів, воротарі мають перші або 99 номери, але 74 хай буде. Ой, я біжу найшвидше на ворота, і матч почався. Фу, я буду ловити так все, буду стрибати, ловити м'ячі. Але головне не програти, тому що ми можемо програти через мене, бо я вмію пропускати, і цей чувак забиває свій 1261 гол. Ну він крутий. Він багато грає, напевно.
Так, вони атакують чи ми? Вони атакують, але ми відібрали, добре. Давайте забийте гол. Я зараз буду так вибивати м'яч. Давайте подача. І що ми забили? Так, ми забили. Він забив 11-й гол. Я поки що ще не маю роботи, просто дивлюся, як вони забивають голи. Поки що ще по мені ще ні разу не вдарили. По наших воротах. По наших воротах ще ні разу не вдарили, але краще би і не били, щоб не пропустити. Бо я воротар такий дуже не крутий взагалі. І тут вони атакують, і я ловлю, ловлю, не пропускаю. Я думав, що я зловив, але я пропустив. Ой, я біжу до них. Не радий я. Я думав, що я зловлю, але я пропустив. Я ж кажу, я воротар слабий. Але краще буду. Я деколи щось можу зловити, а деколи ні. Так, і ми забив. Цей чувак забив вже 1262 гол. Ну він забиває, забиває. Тепер я розумію, що він такий крутий. Він кожному матчі забиває по 5 голів. Ой-ой, Ман Сіті атакує, Манчестер Сіті атакує, але наші відбирають. Добре. Знову Ман Сіті атакує, Манчестер Сіті, не забивайте. І знову ми відібрали. Ну добре. Та, це так завжди. Відбираємо ми, потім вони, потім знову ми, потім знову вони. Я буду тако кидатися по дев'яточках. Цікаво, тут буде хтось бити пенальку? Тут можна бити пенальку чи ні? Так, поки що не атакують, але там Ман Сіті відібрало м'яч. І зараз може забити, але ні, наші відібрали. Ой, поки що тут скучно. Я поки що буду стрибати, щоб мені не було сумно. Один, два, три. Я за лінію воротарську чомусь не можу виходити, я не знаю чому. І Манчестер Сіті з м'ячем. Я стану краще на ворота, щоб не пропустити, бо там він веде м'яч і все. Його ніхто не зустрічає. Ой, і вони не вдарили по воротах, бо наш захисник відібрав м'яч. Ну, добре. Так, щось тут ці захисники, йдіть туди, і чого? Я ж воротар. Я тут буду собі стояти, кайфувати поки що, поки нема ударів. А ви йдіть там забирайте. Мені тут допомоги не треба. Там Манчестер Сіті атакує, але наші знов забирають м'яч. І тепер Манчестер Сіті забирає м'яч. І хтось б'є по воротах, але я пропускаю. А ні. Там дуже близько, я думав, що я пропущу, але я не пропустив.
Там було майже біля штанги. Там було прям біля штанги воно пролетіло. Фу, я вже подумав, я вже стрибав, але не зловив. Так, знову Манчестер Сіті атакує, він дає там той дає пас на цього, і цей б'є по воротах, та. Але я. Ну, де м'яч? А, м'яч перелетів мене. Я не встигаю, там хай захисники відбирають м'яч. І молодець, наш захисник відбирає м'яч. І тепер Ман Сіті відбирає м'яч. Головне не пропустити, але я пропускаю. Я на воротах не вмію. Взагалі треба краще поле, але в полі я взагалі не вмію, хоча б на воротах вмію кидатися. Але пропускати теж вмію на воротах. Ой, зараз мені здається, що я пропущу ще один, і там ті виходять, і я пропускаю. Ні, там штанга мене врятувала. Фу, я вже думав, що там гол. Ну там я вже без варіантів, тому що він виходив зі мною один на один, там вже я просто не мав шансів. Але він не попав по воротах, добре, що не попав. Ми виграємо 3-2. Я не знаю, чому тут захисники стоять, краще йдіть туди відбирайте. І там наші забили. Ні, не забили. Фу, головне не пропустити ще один, але наш забив. Молодець. Це його третій гол. Вітаю. Аплодисменти. Тепер ми виграємо 4-2. Я не знаю, я думаю, що ми програємо, але може й виграємо. Тому що я на воротах погано граю. І тому ми можемо програти, а ну зараз цей оботує двох, віддає передачу, і наш захисник знов відбирає, ну наш захисник молодець. Грає дуже класно. І він б'є по воротах, і це дуже гарний гол. Там була дев'яточка. І це цей захисник, що має 1263 голи. Ну він крутий дуже. Я хотів би бути такий, як він, але я не такий, як він. Ой, він обводить одного, від нього відбирають м'яч. Головне зараз не пропустити і достану до ворота. І. Ой, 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 я зловив, фу, нарешті. Я зловив нарешті м'яч. Так, я зараз цьому кину. Ой, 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 що я наробив? Що я наробив? Я відбив. Я ще раз відбив. Ура! Я вже два рази відбив, але один раз помилився, один раз захист помилився. Один раз я помилився, один раз захисник помилився. Фу, ну два рази відбив, це вже добре, що не пропустив. Тільки що. І наші забили ще один гол. Ура! Ура! Отам я на воротах, мене навіть не видно, <laughs> я там стрибаю. Хі-хі.
Так, що в чаті пишуть? ГГ, ДГГ, бро, Г, Г, лік. Ну добре, я це не буду читати. Мені це не цікаво. Головне зараз не програти. Ну, 6-2 і 45 секунд. Я не думаю, що ми програємо, але мені треба зараз все ловити, як я ловив тільки що. І зараз він виходить зі мною 1 на 1, і я ловлю. Ура, нарешті я ловлю. Тепер потрібно зі всієї сили вибити туди десь. Біжіть, я не знаю. І знов там той відібрав. Ой-ой-ой, і знов цей відібрав, і я пропускаю. Ну тут же, ну вибачте, я три рази зловив. Ну на четвертий я не можу вже зловити. 6, 6-3. То ми і так виграємо. Нічого страшного, зараз ми повинні виграти кубок. Я його не буду піднімати, його буде піднімати, напевно, цей, що забив. Багато голів, і я про. Фу, штанга! Штанга, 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 я біжу. Не встиг забрати м'яч, але нічого. І штанга мене вже рятує три рази. Чи два, не пам'ятаю, але вже, напевно, три. І ми виграли кубок. Піднімаю той, що я казав, той, що забив багато голів, я стою біля нього, біля кубка. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. Підписуйтеся, ставте лайки. А на сьогодні всім па-па-па-па.